Вітаю! Сьогодні 4 січня 25-го року. Сьогодні у нас тут такий чарівний день, як у казці все. Сніга намело, і нещодавно сніг йшов. А ось так виглядають мої трояндочки зараз під снігом. Дуже красиво. Я хожу, дивлюся на них, любуюся, милуюся. Дерева дуже красиво зараз виглядають. Зараз вже вечоріє. Хотіла трішки раніше зняти, але сніг йшов. А до того якось не подумала. Ось це Боніка троянда. Це теж Боніка. То витка там далі. Зараз. Бачите, листя зберігаються ще на багатьох трояндах. Це Мірато. Багато трояндочок з листям. Це тут молоді троянди. Це Зефейрі. Рожева. У мене ще є Лавлі Фейрі. Це Румба. Ласа Віліана. Глорія Дей. Це витка не знаю. Витка Антік. Дерева, як чарівно зараз виглядають, це молоді дерева. Троянди молоді. Я нещодавно відео з ними виставляла. Це лапчатка біла. Теж чудово виглядає. Верба якась. Теж гарна. Це троянда Вестерленд. Троянда Мента. Дуже багато в мене троянд. Це Міріам. Ось, шкода, гілка зламалася. Це трояндочка Мадам Анізет. Чи не зламалася? А хто зна. Ну, ось чому треба сильніше обрізати трояндочки, бо вони можуть обламуватися, гілки під самий корень.
на вітру. Я якось тут не обрізала, інше обрізала, а тут не обрізала. Вони ж зараз важкі, сніга стільки. Ну, нічого. Хай як розтає, якщо розтане сніг, підніму, подивлюся. Це рожева перлина, витка троянда, то Red King. Це очиток. Ось трояндочка моя улюблена. Red Intuition і Pink Intuition. Ще трояндочки були нещодавно. Ось так зараз чарівно виглядають троянди під снігом. Дуже красиво. Ось Lovely Fairy, який кущ здоровий, теж похилився під натиском снігу. Це троянда Розаріум Ютерсен. А ось Біг Пьорпл. Гарна трояндочка. Ну, ще в тому квітнику у мене троянд багато. Ось Атена троянда. Тут ще в мене багато троянд. Ну, гарно всі виглядають. Багато троянд ще з листячком. Дякую за перегляд. Дякую всім нашим українським воїнам, що захищають нашу Україну. І всіх гараздів вам бажаю в новому році.